<coughs> Мир вам, слов'яни, з вами Велес, і ми продовжуємо Sherlock Holmes Chapter One. Е, так, нарешті вийшла ще одна серія. Не знаю, скільки вже пройшло, десь два тижні, може навіть більше останнього випуску. <clears throat> Е, думаю, пора вже нам повертатися. Так, отак от в мене виглядає, значить, Шерлок. Е, він виглядає як е, алкоголік після алкоголізму, зі щетиною, в модному плащі. В принципі, е, по останньому крику моди е, кордони, да? Чи як це місто, чи як ці острови називаються? Кордона. Ну, кордона так кордона. Так, нам треба шукати свою хату, якщо не помиляюся. В Гранд Сарай кудись нам треба йти, де то справи, та? Стоунвудський маєток, Гранд Сарай. Я також встиг помітити міст і церкву на пагорбі, маєток має бути десь поруч. Добре, це хороші вказівки, так би мовити. Але перед тим я дивлюся, карту відкрив. Пише Кордонський поліцейський відділ і знак оклику. Скоріш за все, це означає те, що там, напевно, буде якийсь квест. Так, чуваки, що там, все нормально, та? Патрулюємо, все тихо.
Excuse me, just one question. It's too bad there's no fine for asking stupid questions.
Окей, пацани на позитиві. Заходимо тоді всередину, чекаємо прогрузку е, в грі дві тисячі двадцять першого року. Е, добре, давай тільки не підвисай, будь ласка. А то я знаю, як гра це любить робити. Так, вроді би нормально, нічого не лагає. Окей, давай. Так, ти, забув, як тебе там звати. Документ. Я не думаю, що ти його так, що це його ім'я.
Any progress with the case, Mister Holmes? Any progress with the case, Mister Holmes?
Розслідування? Розслідування? Типу, я якесь розслідування мав чи що? Зниклі поліцейські документи, що це таке? Це з Гранд Сараєм, це з сюжеткою. А, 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 а є... А, а, ці во, персні з метеликом, перевтілення, це мені не треба. А доп місії, типу, є якісь, бо тут все ж, по-моєму, сюжетка. Якогось фіга ще до сих пір квести з попереднього самого, ну, з першого завдання до сих пір висять, щось вони не зникли. То, що я програв спір Джонові, теж не зникло. Стіл, за яким можна згаяти вечір. Е, окей, він, напевно, має на увазі розслідування, яке пов'язане з нашим домом. А давай тоді відправлятися, тому що, ну, в мене більше ніяких догадок немає. Так, окей, знову прогрузка текстур. Чекаємо пару секунд, щоб, щоб нам зараз комп'ютер тут не вибухнув, да? Е, так, значить, дивися, Гранд Сарай. Гранд Сарай десь е, в південній частині, ми тут десь були, отут готель, ми тут жили. Е, значить, от, є два моста, є оцей от міст, е, Мальтійський міст, і є грецький міст, якщо не помиляюся. Я ж тут так трохи розгледівся. І думаю, що нам все ж таки треба водити десь в цю територію, тому що ось тут е, є такий характерний вид м, приміщення, знаєте, з е, характерним для нього такими стежками, цими от закрутками всякими туди-сюди. Е, десь тут, напевно, десь церква є на пагорбі, тут або тут. Тому що, бачиш, тут, типу, отак от дорога, вона так піднімається, якби серпантина, да, чи як воно називається. Так що, думаю, нам сюди зараз треба саме швидше тут телепортнутися сюди. Так, давай утримуємо швидке переміщення, пробіл.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
На щастя, до е, повозчиків нам не треба підходити в упор, можна з любого місця е, перекинутися, так би мовити, е, в любу точку карти, де ми вже були. Значить, е, куди нам далі? Карту відкрили. Окей, нам тупо вперед. Давай побіжимо. Е, коней тут немає, на жаль. Верхи було би полюбашу швидше. Полюбашу. <laughs> Так, і ось, е, схоже, по-моєму, на якийсь маєток. Е, Тоже, бачиш, є такі от бордюри наверху. Блін, які бордюри нафіг, е, перила. Да, це ж перила називається. Е, вікна таких самих форм. Окей, тут не було, в принципі, складно. Е, хоча, во, дивись, кстати, коні є, але самому, на жаль, їздити не годен. Так, тут, напевно, місце телепортації відкривається. Та? Е, та ні, немає, але цей дилижанс то стоїть. Тоді вже дивись, ржавий такий старий, бач. На що, на перекурі, та? Клієнтів не маєш? Ну, воно понятно, блін, ти диви, яка тут грязюка. Ти би помив це корито. Йо-моє. <clears throat> Так, якісь старі бабки ходять, лавки стоять, все тихо, все спокійно. Надіюся, до речі, гра не є надто гучною, і я не є надто гучним. О, апельсини, що мандарини. Давай візьмемо, не? Ну окей. Е, надіюся, баланс звуку все ж таки присутній. Ну і так, е, значить, десь тут церква має віднітися. Десь вона, напевно, та. Стоунвудський маєток. Окей. Це не було складно. Всього лиш треба було е, включити дедукцію, да? Ага, ще один тут возчик є. Окей. Стоунвудський маєток. А, дивись, стоїть лампа для чогось. То її сюди поставив, непонятно. А, Джон нас вже чекає. А, тут дупло, воно пусте. Окей.
Hey, Sherry, there's post here. And it seems as if the letter was delivered recently.
Цікаво, хто його нам міг надіслати. Так, Шерлоку, але з мого брата Майкрофта. А, Майкрофт! Е, сподіваюсь, що ти не отримаєш цього листа, бо інакше це означатиме, що ти піддався своїй абсурдній забаганці. Е, минуле в минулому. Витрачати ще більше часу та енергію на те, щоб знову пережити своє минуле, в найкращому випадку е, потурання дитячому капризу, а в найгіршому – патологічна слабкість.
Е, сухоти — це жахливий кінець. Сухоти чи сухоти? Це жахливий кінець. І добре, що ти його не бачиш. Е, хоч ти й ніколи з цим не погоджувався. Е, треба думати, що ти вже встиг відвідати місце останнього спочинку матері. Гадаю, тепер твоє невгамовне прагнення задоволене. І ніщо не заважає тобі одразу повернутися до Лондона. Е, час вертатися від того, що було, і, почас брат, і, пора, і пора брати участь у створенні того, е, що може бути. Ти потрібен цій країні, Майкрофт. Еф кей.
After reading that, I am even less eager to return home than before. Let's investigate our manor.
That's the Mycroft I know.
<laughs>
Predictable.
Е, нічого незвичайного. Цікаво, чи, кстати, Майкрофта ми в реальності тут зустрінемо ще. Чи він тільки в письмовому виді нам буде появлятися. Цікаво, як він тут виглядає. Угу. І що ми тепер тут будемо робити?
There she is.
Так, ось він, наш старий маєток.
Our old manor.
Я запам'ятав його більше.
It's smaller than I remember.
Чекай, на що я це читаю? Тут ж так все написано.
You were a couple of feet shorter back then, Sherry. Or maybe it's bigger on the inside.
А, до речі, може десь якось на заставку взяти цю локацію, але, блін, тут дерево мішає. Треба так, щоб ще потім вмістилося. А, давай, може, на камінь станемо. Е, тоже. Блін, тут, тут сосна, тут тополя, тут ще якась фігня. Та дайте мені вже нормальну фотку зробити, ну. О, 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 щось типу норм. Тут трошки листва буде мішати. Це оливки у нас ростуть? Чи то сливки? Е, так, десь е, отак, напевно. Оп. Блін, а як цю штуку треба ж прибрати якось? Як воно. Ага, во. А, блін, воно зникає. Точно, його ж можна виключити. Все. Було добре, що компас виключити, але, в принципі, якось так непогано. Давай зробимо Alt F один. А все, і там. А, може, я ще потім якісь ракурси знайду підходящі, більш підходящі. Я не знаю. Так, це виглядає трошки кріповенько. Якесь е, чучело лялька дитини з мечем. А, так, мене більше меч цікавить. На мечі нічого немає, а як немає, як є. А, черво.
An irreplaceable tool for catching a thief.
<laughs>
An irreplaceable tool for catching a thief.
Угу. Але чого я іменно мав на ручку наводитись, а не на лезо, мені цікаво. Так зване лезо. Так, тут а що? Тут тряпки з монетами?
And this must be the reason our suspect was apprehended. Wood and glass, oh, very precious.
А, я понял, понял, типа. Ненатуральне. Так, е, руки зв'язані. А, це і є злодій. Що логічно.
I did not expect these to still be here. It was enjoyable to practice using real handcuffs to make an arrest.
Угу. Ну і безлиций.
Hey, that's Wooden Joe.
Дерев'яний Джо!
He was always the best at playing criminals.
А звідки Ватсон про це знає? Він ж не жив разом з нами. Окей, зібрали інформацію, тут, в принципі, нічого цікавого немає, просто е, Шерлок ще в дитинстві любив бавитися в поліцая, так би мовити. Но, на щастя, йому повезло, він став детективом. А, так, знову, блін, дивись, скільки всякого рослинності тут росте, так і хочеться взяти цю от мандарину чи то апельсина і з'їсти. Я ще зараз голодний сів, невиспаний. То ще біда. Диви, до, до сих пір ці дрова наколені. Ніхто їх не використав. А, так, до хати поки заходити не будемо. Давай ще оглянемо, може отут якийсь сарай є. В Гранд Сараї є сарай. Це добре. А, так, піддони всякі ці е, старі забори, ящички. Е, нічого, в принципі, особливого. Ага, двері заколочені. Ні, чи вони, вони так понищені просто.
Why does this barn give me such an unpleasant feeling?
Oh, I know. It's because Mycroft used an axe to shoo you out of here. It scarred you for life, but I enjoyed it.
Звідки він знає, що це було, блін? Я, я, мені не пояснюють, чому Ватсон, чому, да, чому Ватсон такий, такий, ну не такий, яким я його собі уявляв раніше. Мені він не <laughs> подобається, цей чувачок. Добре, в сарай ми, значить, не підемо. Давай сюди в сад тоді зайдемо. А тут щось горить, світиться спеціально. Прожектор якийсь чи що? Да, дивись, відвалився звідки. Звідки він тут взявся? Тут ж немає прожекторів. З хати чи що? Та ні. Просто сидить собі. Нікого навіть не цікавить. Тут ніяких взаємодій немає. Бочка з відром до сих пір повна. Граблін тут, напевно, вирощували, може, якісь рослинні культури, типу квіти, квіти якісь. Може, хто картоплю садив. Хоча тут для картоплі малий розмір, але все ж таки. Я би тут які-небудь лікувальні рослини вирощував, так як е, в цьому, як в Скайрімі або в Відьмакові. Типу, для алхімії.
Look at the ash all over the door.
Так, поглянь, двері вкриті попелом.
I don't recall hearing of a fire.
Я щось нічого не чув про пожежу.
We don't have to stay here. You can afford another night or two at the hotel.
Hmm. It's stuck.
Тоді шукаємо чорний хід.
Oh well, let's just head back. They probably haven't even stripped our room yet.
Come on. <clears throat> Must be locked.
Move aside. Let me have a go. Seems fine to me, Sherry. This barrier, perhaps it's mental, not physical.
Or perhaps the rest of us are simply constrained by reality, John. I wonder if there's a key secreted somewhere in the garden.
Try to recall that memory about the policeman, Sherry. Concentrate.
Так зачекай, я ж тільки що не був в саді. Мені навіть не треба шукати дедукцію юзати. Він десь тут, а, блін, прожектором підсвічений спеціально. Давайте мені сюди ключ. Напевно, під плитою цією, я впевнений на сто відсотків, але гра нам не дозволяє діяти е, по своїх бажаннях. Тому, е, добре, давайте вже будемо йти за За ручку, за сюжетом, так як нас проше, просить гра. А, так, нам каже, е, юзани, коротше, цю чуйку, щоб, напевно... Ага, блін, треба відкрити. Минуле в минулому. А, так, це вже мені це не потрібно. О! Спогади про минуле. Блін, весь час забуваю, що треба юзати цю тему. Так, поліціянт. Отак він виглядав з бакенбардами.
The policeman brought us both home, John. That's why he was here.
I'm pretty sure he brought something else with him too.
Нас двох. Так що вони не рідні.
Do you remember what it was?
Як вони... А, може то Майкрофт. Майкрофт і, Ва... і Шерлок. З металу, блискуче.
I bet it was our reward.
No, we were not so lucky.
Ну, а ми якийсь кубок стирили, красавці. Метал, просто метал пише. Але щось невелике і гостре.
It was a set of lockpicks that we had used to sneak into someone's house. That's why we were arrested.
Did someone come out to investigate all the commotion?
А! <laughs> Набір відмичок, а ти. Медвежатники ви два. А, так, добре. Джон пробував, ага. А, так, тепер сюди. Це що таке? Дорослий чоловік. Рідня?
It was Mycroft. He smoothed things over and convinced the policeman not to press charges.
А, ні, все ж таки Джон. А це Майкрофт.
The officer left and never returned. But we had to endure a serious talking to from my brother.
Коротше, розраби відійшли від канону, так би мовити. Виявляється, Джон наш зведений брат тут, Шерлоку. Хай вже так буде.
Mycroft wasn't happy about the fact that we were arrested. It felt like he lectured us for hours.
Did we give him something afterwards, Sherry?
Аркуш таємниця, завдання.
Oh, yes. Yes, now I remember. It was a letter. That's why we snuck into the house. Mycroft asked us to. He wasn't angry we stole, but that we got caught.
Ah, oh, that's right. It must have been only a couple of months after we moved to Cordona. Ah, the good old days. Whoa.
Але ми все ж таки принесли те, що нам треба.
Very odd. It appears that memory stood between me and the manor. It, it's as if my mind palace had seeped into the real world. This deserves further investigation.
Тоді до чого тут був сад?
Perhaps there's more to discover inside.
As long as there is a comfortable place to put my feet up, I'll be happy. Maybe a chaise longue.
Aha! In we go.
Окей. Але все ж таки мене до сих пір цікавить таємниця того е, прожектора самотнього. Так, виглядає як е, типовий е, дім з хорорів, по-моєму. Та сама сімейка, яка приїхала в абсолютно непідозрілий маєток.
Home sweet home, Sherry.
Ого-го, та тут у нас є що досліджувати, чуєш? Навіть не знаю, за що братися першим ділом. Давай е, близько біля дверей побудемо спочатку. Ага, пар... ці парасолька червона.
Mycroft's umbrella, the only thing in his wardrobe.
Цікаво, що вона збереглася. Він її тоді не забрав, чи він, може, сюди вже приходив і лишив її спеціально тут. А, так, валіза чиїсь.
Hey, this is the luggage we brought from London, isn't it?
А теоретично ми могли б і тут поспати, нащо нам в готелі гроші витрачати. Хоча, звісно, це трошки кріпова тема, але все ж таки рідний дім, як не є.
One of the first things I saw when entering this house as a child. It's like deja vu.
Ні, я першим тут побачив парасольку, так що ми з тобою не співпадаємо поглядами, Шерлок. От якась гарна картина, десь Єгипет, от піраміди всякі. Ці, блін, пальми, верблюди, кочівники якісь. Так, тут знову, напевно, треба буде е, дедукцію юзати, бо бачиш, двері покриті якоюсь, е, якоюсь обгорівшою фігнею. Так, мертві вазонки, давно вже їх ніхто не підливав. Так, тут щось є. Надписи, напевно, хтось лишив, да? Свої ініціали, я щось так думаю. Ага.
I remember how angry Mycroft was about these marks. He called it a frivolous, childish endeavor.
А я таке саме теж робив в реальності. А, мені теж тоді <laughs> насипали перцю. Так, туди не можна. Так, тут у нас папери всякі. Трагедія у Стоунвудському маєтку. Вчора, дев'яте квітня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятий рік, у власному будинку раптово померла пані Вайлот Холмс, вдова Сігера Морлена Холмса. Сігера Морлена Холмса? Це батя так звався? Нічого собі. Е, у неї лишилося двоє синів віком двадцяти і десяти років. Проте несвідомо, невідомо, чи залишились вони тепер у Стоунвудському маєтку. Е, пані Холмс придбала цей будинок лише рік тому. Е, попри підірване сухотами здоров'я, що таке сухоти? Е, сухотами здоров'я пані, пані Холмс швидко зайняла своє місце у вищому суспільстві кордони. Вона війшла за своїм високо, високим покликанням, покладаючись на свою глибоку інтуїцію обдарованої жінки, силу гідної чоловіка, добросовісність гідну святої та гострого розуму. Гідний сатирка. Так, вона знала нас, вона зналась на старожитностях і здобула справжній авторитет у питаннях встановлення їхнього, їхньої автентичності. У маєтку поліція провела розслідування, але наразі ніяких подробиць не повідомлюється. Причина її смерті невідома.
Something did happen that day, but no one can tell us the details. How can that be?
Agreed. It's rather suspicious.
Якесь, до речі, дивне відчуття, знаєте, якось на відео е, не так комфортно читається, як самому. Знаєш, я, типу, привик, що мене ніхто не слухає. А тут я якось так, знаєш, думаю, чи точно правильно слово вимовив, чи ту букву, чи ні. Це, коротше, трохи збиває цей темп, напевно, замітили по любасу.
Так, портсигари якісь. Ого, ніфіга собі, це, напевно, хто це курив такі сигари? І хто їх взагалі не забрав? Ти знаєш, скільки вони коштують? Ти знаєш, скільки вони зараз коштують, такі сигари? Я впевнений, це тобі не якась фігня. Так, це, напевно, вже далі дорога буде. Е, ну, мені здається, по суті, весь перший поверх можна буде на наявність всяких е, речей оглянути, тому що все саме цікаве, напевно, буде на другому поверсі, да? Так, тут якийсь список. Я його ще давно замітив, просто забув про нього. Е, повідомлення про аукціон. Цим повідомляємо, що двадцятого липня у Соломському маєтку буде проведено відкритий аукціон. Всі лоти були відібрані з найкращих предметів власності родини Холмсів. Проведено їх експертивну, проведено їх експертну оцінку. Справжність лотів підтверджено. Понятно, якби не підтверджено, то би не було тут нічого.
And I was wondering why it's so empty in here.
There may be a small chance that some of our property could be found among local traders' wares. It is worth a look, wouldn't you say?
Чекай, а підсказки якось підсвічуються, ні?
Another memory incoming, Sherry.
Strange, I struggle to recall anything about the day we moved in. The only detail I'm sure of is that it was raining early that morning.
А, я, здається, поняв, ми, напевно, можемо цей дім облаштовувати з часом, бо відкрився у нас магазин а, з цим, як воно називається? Магазин з меблями. Так, я згадав день, коли ми вперше приїхали до кордону. Так, це добре, але я би хотів спочатку розібратися. Так, шукайте на острові торговців меблями, щоб купувати предмети інтер'єру для свого маєтку. У них часто з'являються нові товари, тому шукайте е, на мапі позначки, що сповіщають про оновлений асортимент. Окей, дякую. А, так, давай спочатку...
Another one. There must be something important behind it. I can feel it.
А то давай їх і відкриємо, ні? Чи зараз можливості немає, ми маємо знову йти по сюжету, да? Чекай, може тоді переключимо. А, блін, легше буде звідси вже зайти. Так, лист Майкрофта, це нас не цікавить. Двері відчиняються після того, як я... Ага, окей. Так, давай оце от спробуємо. Давай ще раз.
Another one. There must be something important behind it. I can feel it.
Угу, нічого не появилося, коротше. Добре, давай тоді повернемося до наших прибуття на кордон. Так, коляска, це хто це, напевно, мама сиділа, да? Ця подорож.
This trip was a challenge for our mother. I tried to help her.
Угу, яка цікава вона така. Побачиш, великі колеса, ззаді маленькі. Певно, воно може якось розкладається, можна лягти собі. Щось типу того. Так, валізи.
Our mother brought a slew of belongings with her.
Ого!
She refused to leave a single thing in London. Mycroft had to spend the whole day dealing with it.
Ну, зато йому скучно не було. Так, прибуття на кордон. Так, бо вішалка, яку Шерлок першим ділом бачив.
There was always a hat on our stand, but I'm sure it did not belong to Mycroft.
Напевно, баті було.
You feel it?
Я забув, як його звати.
Is it the air shimmering, or is it my imagination?
Повітря мерехтить? Ага, во. Напевно, зараз треба дедукцію юзати, да? Ага, знову, знову лежимо. А тепер, тепер вже сидимо, окей. Ну, в принципі, правильно, лежати на такому, на такій підлозі це така собі справа. Значить, дивись, нам треба е, відобразити, да, як е, тоді появився, як тоді пройшов той день. Тобто, значить, сімейство Холмсів прийшло через дверки такі, опа, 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 хтось поставив капелюх. Е, я не думаю, що це був Майкрофт, ну, він, е, Шерлок казав, що це не був капелюх Майкрофта. Я не думаю, що це Вайлот носила, мені здається, що тато, про якого ми знали з паперів. Ні, це пацани, то не то, бо Шерлок не досягав. Так, хто такий? Так, це Майкрофт з парасолею. А, ні, це старий був, стоп. Це Майкрофт. Так, пацани. От, старий. Це наш е, папаня, да? Татусь наш. То він з парасолею любив ходити. Це по любасу його капелюх, щоб лисину закрити. Дальше. Е, Майкрофт е, розкидав е, шмотки. Типу розбирав. Е, дальше. В кріслі сиділа мама. Правильно? Так, во. Хтось допоміг мамі потім. Але то, напевно, були не ми. То, напевно, то. То якраз ми були. Я от впевнений в тому. Е, давай перевіримо, чи це правда, чи ні.
Your neighbors will be told that Missus Holmes is suffering from tuberculosis.
О, блін.
It is common to move closer to the sea in such cases.
Thank you, Doctor Richter. No, Sherlock, step away from her. Upstairs, go to your room.
Lean on me, Mother. Take your time.
Actually, I never heard her coughing. I remember now.
Ну да, ті, хто хворіють туберкульозом, вони кашляють і викашлюють кров, якщо не помиляюсь. Ми приїхали рано вранці у дощовий день. Мама Шері була, мама Шері була слабкою і не твердо трималася на ногах, тому він намагався їй допомагати. Майкрофт з усією серйозністю займався багажем. Коли він побачив, що Шерлок старається підтримувати маму, то наказав йому йти нагору до нашої кімнати. Останнім прийшов лікар Отто Ріхтер, який сказав, що сусіди вважа... вважатимуть, наче у Вайлот туберкульоз. Шері тільки зараз зрозумів, що ніколи не чув, щоб вона кашляла. Угу. А, то це був не тато, це був доктор. А я звідки міг знати? Просто про тата писало. Типа я ж не знаю, чи він вмер, чи він не вмер.
Oh, I feel dizzy. It's stuffy in here, isn't it?
John, are you all right?
I'll be okay in a minute. <clears throat> How about we uh, find our room in the meantime?
Обов'язково було такий ракурс брати. Мене ж перекосило трохи. А, так, десь, здається, наверху відкрилися... Ні, не... наверху чи не наверху, бо я щось не поняв. Може тут відкрилися двері? Вони мають червоним тепер горіти. Ні, це, це що? Все не можна. Окей, я поняв. Тут е, все покроково буде. Значить, крок за кроком, там локація, тут локація, сюди локація буде відкриватися.
Можна особо не старатися з пошуками.
I think our family portrait used to hang here.
Да, я теж впевнений, зразу замітив, що то чорний такий е, прямокутник. То зазвичай лишається на місці всяких картин і тому подібне. Вигоріло все. Так, тут в нас, ага, бібліотека. Тут, а, так, рояль. Кстати, закритий, не можна ним зараз користуватися. Так, ніяких підсказок тут більше шукати не годен, так? Ну, я принаймні не бачу. Так, дзеркало є, вау! Звісно, якість е, могла бути... Стоп, як це? Ви поняли, да? Він ж типу, от, лицем стоїш? Я, я лицем стою до вас, так би мовити, і дзеркало моє теж так <laughs> стоїть лицем до вас. Як це так? Все тепер? Ага? Га? Хто проєктував це дзеркало? Що це за магія? Окей, не будемо чіпати, бо мені щось страшно стає. Дзеркало потім викинемо обов'язково, воно, воно мені цього
Look at this. It's like traveling ten years into the past with a single step.
не довіряю йому.
Oddly satisfying.
Дивне, але приємне відчуття. Так, В Р, що означає?
Need to repeat this one day, but with bullets.
А, то вони що, з рогатки стріляли якимись. А, ні, це дротики. А, дротики для дартсу, да? А дартс тоді був, ні? Ну тоді як мінімум були дротики, знаєш, тих а, всяких а, американських. А, ой, американських, блін. Як то воно? Африканських, типу, племен, може це щось типу цього. А, дротики. Так, а, що це тут у нас є? Тут у нас розмальовки всякі.
I'll never forget how challenging it was to obtain this simple sketch.
Оу. Чекай, що це за малюнок? Хто це такий? Нагадує того злодія, що ми шукали трохи. Так, собака. О, у нас був собака?
Oh, these must be the notes of my earliest observations. We wanted to locate a particular dog we'd spotted, and we met it, didn't we?
Угу. Цікаво, хто це малював, Шерлок, да? Ну, досить так непогано, як для дитини. Я б сказав, навіть досить якісно, я би так не нам... я би так не намалював. <laughs> Так, тут у нас що? Закрутки якісь?
Coal dust from Miner's End, sandy dirt from the old city. We scoured the island top to bottom for these soil samples.
Сільвертрон. А на що ми то все робили? Мені хто-небудь розкаже? <laughs> Так, це що?
The first chemical laboratory I ever made.
Перша хімічна лабораторія.
I almost miss its elegant simplicity.
Ну, непогано виглядає, от куча всяких мензурок з хілками, напевно. <clears throat> Так, газета, так, це що таке?
Look at this, John. Remember how desperately I wanted to learn the violin? I never had a proper opportunity.
Окей, ще одне відгалуження від канону.
Such a shame. I always hated the rule about being silent in this place.
Так, це що у нас? О, знову треба цей детектор юзати свій. Так, о! Робінзон Крузо. О, прикольно, кстати, лектура.
The only fiction book on my table. I can still hear my mother reading it to me.
Робінзон Крузо, треба запам'ятати. Мені здається, це щось важливе буде в майбутньому.
Interesting. What's that over there?
Цікаво, це що таке? Якесь а, цього. Виглядає як шахматна фігурка. Віддалено. Але то не все. Мені ще, ще цікавить. Ага, книга якась, о, щось, якщо воно мелькнуло. Занавіски? О.
So many pleasant evenings were spent here with the Encyclopedia Americana.
Американські енциклопедії. Угу. Так, тепер е, ключ. <laughs> Виглядає як скелетний ключ, кстати, з Скайріма трохи. <laughs> Або Облівіона. Ні, з Скайріма.
This doorknob has a cross-shaped end. Too intricate to be merely a handle.
You know what? That definitely looks like a key. Let's poke around and see if we can find any secrets.
A magnificent tool made for a spurious purpose, staring into the sky.
Так, підзорна труба.
I've definitely found a better use for it.
You mean for spying on people?
Так, ага. Джон підвів мене на пошук сховку в нашій кімнаті. А, так, щось скажеш?
This time I was first to pick beds. This one's mine now.
Окей. Е, гаразд. Думаю, на цьому можна завершити. Серія вийшла такою простою, медитативною, можливо, для когось скучною. Якраз для людей, перед, які хочуть перед сном щось глянути, <laughs> ідеально би пасувало. Е, ну, як би там не було, всім дякую, хто глянув. Ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Е, все. Всім удачі і бувайте здорові, слав'яни.